Привіт усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Це буде доволі незвичний випуск, бо будемо вперше говорити не про BL, а про китайський броманс. Цього огляду ніколи не було б, якби не рекомендацію Ютуба, які видали мені одне фан-відео, після якого я просто не могла не подивитись цю траву повністю. Проковтнути 36 серій за 3 доби – той ще experience, і я хочу про це поговорити. Розмова буде довга і зі спойлерами, тож якщо ви готові зі мною поринути в загадковий світ людської психіки, то робимо чай-каву, запасаємось улюбленим печивком і поїхали. Серіал, про який говоримо сьогодні, називається Psych Hunter, що важкувато нормально перекласти українською, особливо тому, що оригінальна китайська назва трошки інша. Найнормальніше, що я змогла придумати, той, що полює в підсвідомості. І там Цзян Шуо, хлопець з амнезією і гіпнотичними здібностями, Цін Їхен, красивий лікар-психіатр, і Ян Мутін, дочка генерала, працюють в команді, щоб знайти таємничу фігуру, яка стоїть за серію злочинів. І все це в антуражі придуманого китайського міста 20-30-х років. Такий собі напівфантастичний броманс, романс, детектив з елементами містики і хорору. Транслювали це в далекому 2020-му, спочатку ексклюзивно на iQIYI, але зараз вже всі епізоди з англійськими сабами є у вільному доступі на YouTube. Саме там я й дивилась. В головних ролях Чу Сюдан, Лю Дун Цін, який грав Шенвана в «Єдиному», на який я недавно робила огляд, і Хо Мін Хао, який грав Усє у «Втраченій гробниці 2» і Ван Є у драмі «Я ніхто». Ще й, як виявилося, він був трейні SM і був помічений у Dance Challenge з Єджі з ITZY. Отже, чи хороше воно? Об'єктивно, ніт. Не обманюйтесь тим фактом, що я проковтнула це за 3 дні. Там повний безлад у сценарії, який то несеться зі швидкістю Шінкансена, то повзе як черепаха. Більшість загадок вирішується або занадто нереально, або занадто тупо, або взагалі не вирішується. І ти сидиш така офігевша, намагаючись зрозуміти, хто всі ці люди і що вообще відбувається. Персонажі безбожно туплять або діють непослідовно, ще й твіст в кінці, який нічого не вирішує, і фінал, який залишає дивний присмак облому. Так, воно знято по достатньо відомій книзі «Нотатки про будинки з привидами», на яку є відсилка в одній серії і яку я не читала. Але, судячи з коментів на форумах, від оригіналу там залишилось десь процентів 15-20. Так що оцей весь хаос однозначно заслуга сценаристів, режисера і китайської цензури, бо по наказу партії в Китаї привидів немає.
Цікавий факт, щоб ви розуміли, знімала це та сама людина, яка знімала «Гробницю моря». А там була оця сцена з надувними фламінго, яка нас з мамою травмувала на все життя. Я забула взагалі, про що була та гробниця моря, але цю сцену я пам'ятаю до сих пір. Логічне питання. Якщо воно таке жахливе, нащо тоді я оце дивилась? А я не сказала, що воно жахливе. Та що там, я прекрасно провела час і ні про що не шкодую. Бо одним з найбільших плюсів цієї трави є bromance. Що ми маємо? Ми маємо Цзян Шуо, якого трупа вуличних артистів знайшла в викопаній могилі на кладовищі, і який нічого не пам'ятає, але вміє подзвеніти своїми мідними монетками, загіпнотизувати людину і піти прогулятись по її підсвідомості. Він жвавий, дотепний, любить легкі гроші, за що іноді вигрібає. Саме такий типу простий заробіток і втягує його в історію з вбивствами. Ще в нас є Цін Їхен. Спокійний, стриманий, молодший син з дуже багатої родини підприємців, який проти волі батька став лікарем. Одного дня його батько їде по загадковому запрошенню на вечерю і зникає, і єдиний ключ до таємниці його зникнення – це Цзян Шуо і Люджі, містична особистість з 6 пальцями. Його ім'я дослівно перекладається як 6 пальців, яка це запрошення надіслала. Як я вже казала, все почалось з фан-відео, тому у мене вже були певні очікування. Але я не думала, що стосунки Цзян Шуо і Їхена – це такий собі емоційний стрижень, на якому тримається вся історія. Мені їхня динаміка трохи нагадує дорамних Шенвея і Джао Юнланя, бо Їхен дуже популярний серед жінок, але не показує навіть найменшого інтересу до жіночої статі. Вся його увага на Цзян Шуо. А Цзян Шуо такий: о, у мене є дівчина, але я краще візьму свого бро, обв'яжу наші руки червоною ниткою і піду гуляти з ним по дивним світам підсвідомості інших людей. До речі, два слова про ці дивні світи підсвідомості. Тут треба віддати належне. Вони всі були візуально яскравими, з купою чудернацьких, але цікавих деталей. Моя улюблена деталь – це те, що коли Цзян Шуо і Їхен знаходяться в чиїсь голові, вони виглядають по-іншому. Наприклад, у Цзян Шуо змінюється зачіска, а у них обох змінюються костюми на щось більш стильне, стімпанк-фентезійне. Гарно, правда? Back to bromance. Завжди дивуюсь, як у них так виходить. Китайський bromance настільки б-романс, що навіть спеціально придумана для серіала дівчина романтичний інтерес не здатна була зробити його менш гейським. Те, що мало б бути тріо найкращий друг головного героя, головний герой, дівчина головного героя, перетворилося на хлопець головного героя, бісексуальний головний герой, дівчина головного героя.
Цензура, звичайно, не дала прямим текстом це показати, але воно так явно читається між рядками, що навіть надумувати нічого не треба. В декількох серіях були чіткі паралелі, як спочатку Цзян Шуо робить щось романтичне з Мутінь, а потім тупо те саме з Їхеном. До речі, з цим піджаком смішно вийшло, бо Цзян Шуо вдягнув його на наступний день у відділок. І, господи, <laughs> гляньте на Байкая. Але якщо ви раптом подумали, що творці не знали, що роблять з цим бромансом, то ні-ні-ні, ніфіга, вони це зробили навмисно. По-перше, це видно по акторах, бо якщо режисер бачив оце в кадрі і не казав пригасити романтичні вайби, то у мене багато питань. А по-друге, у них буквально є жарт про Sugar Daddy і сцена з одним ліжком на двох в номері. Come on! Твіст в кінці теж не допоміг. Він навпаки тільки підтвердив, що ці двоє і їхні стосунки головні в цій історії. І це не єдине, що пройшло повз китайську цензуру. Наприклад, там є оце. Я відмовляюсь коментувати, але естетика говорить сама за себе. А ще в одному епізоді там навіть є достатньо прозорий натяк на лесбійську пару. Так, стоп, а ти нікого не забула? Там же ще була дівчина. Ех, так, була, але з нею, на жаль, все погано. Я вже давно не зустрічала такого бісячого і погано прописаного головного жіночого персонажа, як Юань Муцінь. І це дуже сумно. Звичайно, можна все звалити на твіст в кінці, але, як на мене, це лінь сценаристів. У неї немає своєї лінії, вона те, що потрібно для сюжета в конкретний момент. І саме через це її персонаж такий, я не знаю, як це українською сказати, unlikable. Вона то майстер бойових мистецтв, то падає на рівному місці, щоб у Цзян Шуо був привід понести її на руках, то її треба рятувати з найтупіших ситуацій, бо хтось просто підійшов і вирубив її. А ще вона самопроголошена поліцейська, коли їй заманеться погратись в детектива, і в той же час буквально егоїстична, примхлива дитина, яка ходить в школу і розмовляє з ляльками. Той факт, що ніде немає інформації про її точний вік, але вона поводить себе і думає як 15-річна, особисто мене трохи напрягає. Спочатку було ще окей, бо в перших серіях її мотивацією було за все хороше проти всього поганого. Але чим далі, тим більше її мотивація концентрується виключно на Цзян Шуо. І іноді це якось прям нездорово.
Вона тупить в рази більше, ніж всі інші персонажі, ще й Цзян Шуо періодично отупляють до її рівня, той, в свою чергу, робить якусь херню, а Їхену це потім розгрібати. <laughs> Це просто на це боляче дивитись. Цзян Шуо, звісно, і без Мутін може вляпатись в неприємності, і Їхену не один раз доводилось вихажувати його після чергової пригоди, але з нею це набуває гротескних масштабів. При цьому не можна сказати, що між Цзян Шуо і Мутінь зовсім нема хімії. Але більшість взаємодій притягнуто за вуха, бо треба, і по-справжньому хороших моментів якось маловато, особливо коли є з чим порівнювати. І в тому числі через це їхня динаміка як головного тріо просідає, бо Їхен і Мутін майже не взаємодіють між собою без Цзян Шуо. А було б так прикольно, якби її зробили full-time м'язами команди, бо тоді був би цікавий і незвичний баланс між розумним Їхеном, її силою і постійно кудись влипаючим Цзян Шуо. Але ні. І це ще сумно по тій причині, що сценаристи так обійшлись тільки з нею. Інші персонажі вийшли чудовими. Прекрасна бусінка інспектор Байкай, який заслуговує на медаль після всього, що йому довелося натерпітись від головного тріо. І його не менш прекрасний підлеглий Сяо Хей. Ця колоритна трупа вуличних артистів, які усиновили Цзян Шуо. Психований генерал батько Муцінь. Навіть більшість персонажів на одну серію, і ті прописані краще. Ну, не любите ви жінок, окей, не вписуйте їх тільки щоб було. Невже це так важко? Тепер пару слів про твіст і закінчення. Якщо ви не хочете знати про твіст, перемотайте от сюди. Отже, головний твіст – це те, що все відбувалось в голові у Цзян Шуо. Всі люди, локації, справи – все несправжнє. Все, окрім Їхена. Бо він психіатр, до якого Цзян Шуо звернувся по допомогу, щоб позбутися своєї ворожої другої особистості. Власне, ця друга особистість і була Люджі, тією загадковою персоною, яка стояла за всіма злочинами, бо він хотів позбутись Цзян Шуо і стати головною особистістю в тілі. До твіста мене так бісила незрозумілість мотивації головного антагоніста, оці всі пафосні розмови про те, що у кожного є темна сторона, якісь незрозумілі ігри і всюди гіпноз. Вони навіть кота примудрилися гіпнотизувати. Але після все клікнуло і стало на свої місця. Якщо уважно дивитись, цей твіст не взявся на порожньому місці, нам періодично на це натякали. Але він все одно виглядає так, ніби команді раптом обробили бюджет, і вони замість нормального закінчення придумали оце.
От якби він стався не в останній серії, а хоча б на серії 5 раніше, щоб був час і героям, і глядачам це осмислити, то могло б бути в рази краще. Ну і ще, в кінці Їхен насильно витягає Цзян Шуо з підсвідомості. І з того, що показали, незрозуміло на 100%, хто прокинувся – Цзян Шуо чи Люджі. Тому думки тих, хто подивився, розділились. В моєму хедканоні це був Цзян Шуо. Тому що ті фотки були не єдиним його якорем. Його якорем став Їхен та його перстень. Бо інакше він не згадав би його на третьому рівні підсвідомості. Тому що, ну давайте серйозно, Цзян Шуо в кінці буквально мав одружитись з Муцінь. По ідеї він мав цьому радіти. А він ходить як прибитий мішком по голові і сумує, бо когось поруч не вистачає. А потім згадує Їхена. Так що нічого не знаю, там покоцаний, але хеппі-енд. Моя оцінка цієї трави 7 з 10. Загалом воно відчувається, ніби я спала, бачила дивний сон і раптом прокинулась, не додивившись. Деякі сюжетні лінії дійсно захоплюючі, є на диво правильні меседжі, і візуально це цікаве і хаотичне видовище. Плюс Їхен в своїх стилізованих костюмах – насолода для очей. А той, хто придумав його образ з цими окулярами, заслуговує на премію. Але чи рекомендую я це до перегляду? Ну, якщо є час і натхнення, то чому би ні? Bromance точно не розчарує. Шкода тільки, що фандом по цьому серіалу помер, навіть не народившись. При такому офігенному потенціалі я знайшла всього штук 5 більш-менш нормальних фіків, хоч бери сама пиши, блін. Ах, журбинка. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Кудос вам в карму за лайк, комент і донат на ЗСУ. Цьомки і до наступного відео.